Привіт, друзі! Сьогодні я буду з вами спілкуватися у відео, тому я надіюсь, що вам все сподобається, тому що це мій перший досвід такого спілкування разом з вами. Ось, і я вам зробила його з двома варіантами: зі світлою помадою та з насиченою вишневою помадою. Ви вже зможете вибрати для себе, який вам більше сподобається. Я надіюсь, що вам дуже-дуже сподобається це відео. І якщо ви ще не підписались на мене, то, будь ласка, підписуємось. Ви обов'язково побачите моє наступне відео. Тому продовжуйте дивитися, якщо вам цікаво.
Як праймер під тіні я використовую Milani eyeshadow primer у відтінку nude і заповнюю ним всю рухому повіку. Далі, для того, щоб тіні мали виразніший колір, я використовую Maybelline Color Tattoo у відтінку On and On Bronze. Це є чудові бюджетні кремові тіні, які легко наносяться та які є дуже стійкими. Я вирішила використати сьогодні палітру від Nyx Natural Palette, в якій в мене, на жаль, тріснула кришечка. Беру пушисту кісточку від Zoeva і роблю димку. Далі тим же кольором заповнюю всю рухому повіку. Тоді беру ту ж кісточку, якою ми робили димку, використовую світліший колір для того, щоб стушувати краї. І пробачте, що на відео постійно щось говорю, наступного разу постараюсь виправитись. Тепер нам потрібно затемнити зовнішній кутик ока. Для цього я беру плоску кісточку, набиваю на неї найтемніші тіні та втрамбовую їх на повіку, легко витушовуючи пушистою кісточкою.
І використовую ось такий олівчик від Lacordi. В принципі, ви можете використовувати будь-який колір, який вам подобається. Може бути чорний, може бути коричневий, а я вирішила просто поекспериментувати і вибрати такий дуже прикольний зелений колір з блиском.
Нестандартно, звичайно, але, можливо, вам сподобається.
Олівчик ми легко виводимо в нібито стрілочку. Не малюємо її чітко, а лише створюємо тінь олівцем. Тим самим витягуємо око в напрямку до візків. І знову затемняємо зовнішній кутик та складку ока.
Так, ми переходимо до обличчя. І сьогодні я для вас відкрию такий, можливо, для когось секрет, можливо, для когось ні, але я буду використовувати як праймер. Багато чоловіків <laughs> зараз будуть сміятися, але це Nivea бальзам після бриття. Я дуже багато начулася і надивилася про нього, тому я би хотіла сама попробувати і сказати вам свою думку, чи це справді дієво, чи тримається довго макіяж. Тому що відгуки були лише позитивні. На багатьох каналах YouTube я зустрічала такі, що цей бальзам він реально дуже-дуже круто тримає макіяж. Протягом цілого дня, ну тобто скули ви підмальовуєте, все не сипеться, тональний тримається, тому я вирішила попробувати. Звичайно, мій Андрій був в шоці, <laughs> як і кожен нормальний мужчина, але я думаю, що можна. Та-дам! Я навіть не знаю, як його направду набирати. Попробую руками.
Направду дуже класна штука. На рахунок тонального я буду використовувати сьогодні тон від Paese. Це є така польська фірма тональних. Взагалі не тональних, це є взагалі польська фірма косметики, яка є досить непогана. Якщо ви її вибираєте для себе, вам реально буде дуже прикольно. Там є різні лінійки, в мене є Paese Long Cover Fluid Foundation, і вона є досить прикольна. Я буду змішувати ці два відтінки, тому що 00 цей порцеляновий він мені засвітлий, і відповідно 04 мені затемний.
Для того, щоб замалювати мої чорні круги під очима, я використовуватиму L.A Girl Pro Conceal. І сьогодні я дозволю нанести його побільше, так як мейк є вечірній. І розташовую його тією ж самою кісточкою, якою наносила тональний.
Для контурингу я використовувала продукти Elf, але для мене ця палітра є трішки затепла. Тому
Я вам хотіла показати таку штучку. Це є рум'яна від Nyx, але вони є в кольорі, який називається taupe, і вони є ось такого відтінку. Це просто ідеально для контурингу обличчя. Тому я по цьому пройду ще тими рум'янами. Наступним нашим кроком будуть рум'яна, і рум'яна я буду використовувати теж від Nyx. І вони будуть відтінку мока. Мока. Хоча тут пише воно моча, а другому мока. Ну, в общем, ви зрозуміли, це буде відтінок мока. Ось такі. Я їх буду використовувати ось таку щіточку від Real Techniques. Я реально завжди використовувала більш пушисті кісточки для рум'ян, але останнім часом я відкрила для себе, що мені цими набагато-набагато зручніше. Я втрамбовую рум'янець, і він виглядає більш природньо. Ось така щіточка, така, ну тобто є різниця, ця тверда, а ця м'яка. Набираю рум'яна ось так, струшую і на яблучка щік. В принципі, я, мабуть, використаю пігмент від MAC в кольорі Vanilla. Він дуже-дуже круто виглядає як хайлайт. І оця маленька баночка, вона, в принципі, не є досить дорога. Тобто, порівняно з Mary Lou, вона досить-досить дешева, її вистачає на дуже-дуже багато.
Припудрюю обличчя пудрою Inglot.
Так, давайте закінчимо наші очі. Маленькою цією ми набираємо найтемніші тіні, але теж досить-досить обережно. Якщо, в принципі, вам буде важко ним користуватися, можете перед тим ось так на руку зробити, аби не лишили плям. І виділяємо під оком. Да, це, звісно, зараз смішно виглядає. Тепер беремо ось цю щіточку і легесенько набиваємо оці тіні на неї, струшуємо і тушуємо.
Використаю ось такий гель від Catrice, який є дуже-дуже прикольний, він підходить абсолютно всім, як і світлим, так і темнішим.
Для брів я використовую ті ж самі рум'яна від Nyx та УП, яким я підкреслювала скули. Так як мені потрібно трішки додати тіней, бо мої брови мають форму, яку можна зробити у Львові, у Бровбар Львів на вулиці Нечуя Левицького. Така собі міні-реклама.
Так, тепер ми будемо підмальовувати наші губи. Я вам зроблю в двох екземплярах, в двох варіантах, тобто зроблю світлі губки, а потім намалюємо їх темним. І ви собі можете вибрати, які вам більше сподобається. Я думаю, що так буде цікаво.
Це все. Дуже дякую вам за перегляд. Я надіюсь, вам все дуже-дуже сподобалось. Тому підписуйтесь на мій канал і ви обов'язково побачите моє наступне відео. Також можете писати мені свої побажання в коментарях, в Інстаграмі, ВКонтакті, як вам зручно. І я обов'язково знімлю для вас щось цікаве, те, що цікавить саме вас. Тому па-па!